Знаєте, що я люблю, шановна родина, дорогі друзі? Ще більше, чим знімати огляд інструменту. Це милуватися тією красою, як, на жаль, погоріло, аж вспухло, спорохнявіло електроніка. А ще милує в переносному змісті те, як організовують тепловідвід від транзисторів. Такі ото хороші підвищуючі модуля, то вам вже не жарти, то вже мова йде за 1,5 кВт плюс-мінус. Добре, ой, я вже показав. Ви ж скажете, як так його можна перегріти? Тут пропелер звідси, і пропелер тут навіть дує, всередині. А отак. Тому що транзистори не прорізані до тепловідводу. От. Тепловідвід, як ми бачимо, взагалі не промащений. Якщо що. Доволі нерівні поверхні. От. Ну добре, за рахунок великої, можливо, контактної площі воно передавало тепло. Але якби ще з транзюків і діодів швидко забиралось тепло на цей алюміній. Дуже швидко. А для цього треба йому всього-навсього не мішати, не заважати. Ви скажете, що може заважати? І призводити до такого. А що ж може заважати, горечки? Я купив саме ліпше пасти за 20 гривень в тюбик на базарі. І я там поміг. А є, то ж таки самі ото модуля, ото знова я розбираю. То навіть недороблений. От, якимись умільцями. Про що йде мова? А мова йде про те, що на такий тип термопрокладок, такий тип термоінтерфейсу, такий він резиновий, або, ну як вам сказати, ну як резинка. От. Це, ну, взагалі такий якби силікон, во, на скловолокні, бач? От. От. Ця штука, яка б не була тоненька, от, вона є дуже тоненька, о, но вона грає, вона м'яка. Вони ставляться на сухий прижим, на сухо.
А із-за того, що дуже мудрі люди мастять, от дивися, вже суху термопасту. О! О. Штукатурка. Штукатурка. Термопаста висихає і робить, і дивись, що навіть не скрізь була. Ти розумієш? І робить отаку комедію. Отаку комедію. А ота комедія теж суха, нічого не маститься, вже тиково обсипається все. Тримається тільки в тих робочих пальцях за рахунок абразивності. Що ми маємо? Вам видно чи ні оці такі плями? Оці во, як би їх назвати на українську мову. Зараз я таку стру, щоб не царапати іменно транзистори. Дивіться, що ми маємо. Оці транзистори були в дикому перегріві. В дичайшому перегріві. В них, ну, як це побачити? Да відкрити очі, да й побачити. Всі транзистори мають матовий отакий заднік. Він такий матовий. Матовий. О. Якщо ти по ньому лиш царапнеш навіть, о, там тупим краєм, але все-таки чимось твердішим за припій. О, все. Ти будеш мав во. Ну, ти царапнув припой. Залуджену частину цього мідного контакту. А так вони йдуть оце матові. А тут вже прям потьоки припоя, розумієш? Вже настільки перегрілося, що він оце стікав. Я таке в перетворювачах часто. Ну, мова за оці з 12 на 220 тому подібні. Вот. Там таке часто спостерігалось. Там теж умільці, переважно всі, хто ставили, є такі сірі термопрокладки, є такі, ну, товстіші, як оці. Ну, взагалі, це тип термопрокладок, які не потребують термопасти. Термопасту потребують, я вам розкажу. Якщо ви думали, що я вам ну, когось, як то кажуть, обсуждаю тільки, то я не запропоную нічого, ні, я вам запропоную. Навіть розкажу, нагадаю. А може комусь то буде відкриття, що мажуться притерті, бажано притерті, на одній плоскості, як то кажуть, виведені в плоскость, по-перше. А по-друге, ну, якщо от транзистор до гарнюнього, гладенького тепловідводу, все таке, ну от транзистор має свої края, наприклад, оці края. Ну, коротше, середина в нього сидить глибше, ніж края, завжди. Раз вони тут не притерті, не пришліфовані, це добре видно, то щоб зробити такий монтаж без заморочок, приміняються, застосовуються термопрокладки Без термопрокладки сухого монтажа. І вони переважно еластичні. Жорсткі доволі, але еластичні, тим не менше. І оцей зазор, той мікроскопічний такий дугообразність транзистора, вибирається якраз за рахунок цього. Якщо ти намащуєш будь-який теплоносій, будь-який, а в даному випадку це був сверхякісний, КПТ-8 подібний, то він же ж має і термін служби раз, а друге, що ну, то любий порошок, він там має силікони, чи ще хто на якій основі, на яких гелях других. О, і він витікає, стікає або ще що. Наприклад, в емерсіонній жидкості, що має опускатися, чи там в теплообмінні мастила, то компоненти, ну, де є оці отакі контактні площі, які гріються, остужуватись, мають напряму. Або через сухі отакі термопрокладки. В народі є ще, ну, терможвачки, часом кажуть. Там вже для других типів, але так само. Мазати, от в даній ситуації би б треба було зі сторони транзисторів, і то зі сторони транзисторів, коли б тут були транзистори, тут оцей алюміній, і була б слюда. Слюда має кластися на притертий, я про ідеальну плоскость, от, тепловідвід. Якщо і ні, то тоді якісна термопаста перед слюду, слюда і транзистор. То що, от. А щоб не мастити, і що я наголосив якісно, да? А щоб не мастити ніяким матеріалом, то треба просто використовувати отакі термопрокладки. Ай-яй-яй-яй-яй. Ці в дичайшому перегріві. От цей навіть не поробив, знаєш, навіть не пожив добре. Діоди навряд чи спалені. Тут аж і навіть є така розв'язка по, дивись, по, зараз, по мінусу, да? Вон де транзистор іде. Після транзистора шунт. Ага. Після відкритого каналу транзистора в колектор виходить драйном, тобі ж емітером, шунт на вихідний мінус. О, заміряється вихідний струм. Питаннячко. А вхідний струм хто заміряє? А чоловіче добре ніхто. І оце би б не горіло і не вигорало, принаймні, якби він по першій же ж там пробиттю чув оцей, ну, струм, що буде падати на переході. Але це не така розумна плата, вона не для того створена. Тут, якщо є й компаратор ще виносний, якщо не стертий, зараз ми глянемо.
Є. UTC, LM, коротше, да? LM358G чи C. От. LM358C, по-моєму. А тут щось на кшталт, от UTC, але щось на кшталт. Треба подивитися по лапам, ну от вам розміщення компонентів. О. Чи це часом не 494? Вот. Чи це 3525, чи як там вона була? ШІМ контролери. А тут в нас є XL самі, це виробник XL7035E. Це з високовольтного живлення забезпечує на внутрішні потреби живлення. От, дуже класна штука. Ух ти. Отако. От як виражати, як вчити людей, щоб того не мастити. Була б моя воля, всі б оці приїжджаючі блоки, я б ще, можливо, пару колег би витирали по це все Г і робили б так, як слід. От. Як мінімум, щоб довго служило і в будь-яких обставинах, щоб, ну, коли є, от дивись, коли є хоч якийсь оцей проміжний шар теплоносія, ну, пастоподібних, звісно, що, і термопрокладки знов носія, то навіть якщо десь попаде дощ, під воду, ну от щось таке от на станції, то його є можливість вимити. Ну, вимити. То не то, щоб фантазії, просто його суть. А так то він перш остаріває, во. Він навіть тут, на холодній частині, о, він тут сухий. Суха, сухесенька, розумієш? Ой. Оце во транзистор. Транзистор чудесний. Оцей транзистор тут люкс. В цих блоках вже де-де, а вже в цих підвищуючих блоках вже не жартують. Ніби. ІРФ. Секунду. ІРФП 4468. ІРФП 4468 на вході стоїть силовому. А оці в нас згарані, але тим не менше. Ого. Як вони зварились. Ключі. Ой, тут вже нема ключів. І тут вже нема ключа. Нема ключика. Є тільки тут, якщо не заплавився. О, ужас.
Ні. Дуже погано видно. Тим більше другий радок. Нам треба. Розчистили ми цього вижившого, як село зимою. Так, ІРФП 4110, по-моєму. А на вході на всі три ключа, на всі ті три підвищуючі перетворювачі, котрі в одній фазі працюють і в один такт, в один момент. ІРФП 4468. Все. Застосовуйте термоінтерфейси по призначенню, по місцю призначення, ню та по призначенню. Не додавайте своїх удосконалень, коли ви в них не впевнені, а якщо сильно впевнені, то лучше зверніться до документів, тому що ваша впевненість може завадити потім роботі того прибора. Ну, само собою, я думаю, зрозуміло, що це рішення не є самим кращим в тоненьку таку фольгу. Фольгу передавати тепло, скільки там його б і не було. І потім от воно переходить сюди. Я правильно сказав, так. І потім воно переходить сюди. А оскільки тут дуже масивне і ребра, то це ще треба прогріти його, а воно пристужується. Коротше, тут хужий тепловідвід, чим холодопровід. Він тако пристужує, скажімо так, оці сторони, але не транзистори. До транзисторів ще три термоінтерфейси в даному випадку. Три. Термопаста тут. Якщо і навіть прилягання металів буде ідеальне, добре, мінус цю проблему. Ну, термопаста до термопрокладки, теплопровідність її, теплопровідність самої термопрокладки і теплопровідність цієї сторони термопасти. І це все мінус, мінус, мінус на ефективність охолодження. А має бути просто транзистор, один якийсь елемент, ну, тобі ж терможвачка, ще що, ще що. І метал. Все. В ідеалі. Я то, звісно, за притирання транзисторів. От, але то тут таким не займаються, на жаль. Добре. Коли буду навантаження свої модулі збирати, тому подібне, я вам покажу, розкажу. Щось підзніму.